Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Долучаємося до загальної справи. Позивний «Шалений». Волонтер-адвентист. Я мав волонтерський досвід з 2012 року, працюючи з дітками з інвалідністю. А 2014 року допомагав військовим. Коли почалася повномасштабна війна, не було сумнівів з приводу того, що маю робити, бо відразу зрозумів – потрібно долучатися і діяти. Знайомі з-за кордону надіслали перші $3000. Постійно запитував у Бога, а що далі? Що маю робити? Я був спокійний, повністю довіряючи Господу. Через різні ситуації і обставини Він показував, що необхідно чинити. Під час війни мої взаємини з Богом тільки зміцніли. Ми зібрали колектив однодумців щодо допомоги іншим. Нас було 11 осіб. Усі приєдналися за власним бажанням та особистою мотивацією на початку цього страшного лиха. Наразі команда спільними зусиллями упакувала і відправила 15 тисяч продуктових пакетів, медичних препаратів на 100 тисяч доларів, 180 коробок засобів гігієни, 300 пар взуття військовим, 4 тисячі аптечок, кожна на 1300 гривень окремому воїнові. Церква віддала 2 машини для медиків, на яких вивозили поранених. Люди постійно допомагали та надсилали донати, благодійні внески. При замовленні певних речей для військового спорядження виробники запитували: «Хто ви? Звідки?» Я не приховував, що є адвентистом сьомого дня. На наступні мої замовлення вони почали робити нам знижки. Я зрозумів, що нас поважають і нам довіряють. Після знайомства з нами ці люди не раз відвідували місцеву громаду, вони ближче познайомилися з нами, і ми досі підтримуємо з ними дружні стосунки. Приїжджаючи до людей з гуманітарною допомогою, ми не мали на меті нав'язувати їм Євангеліє. Натомість просто ставили біля пакетів коробки з книгами. Люди запитували, чи можна взяти і їх. У Костянтинівці командир сам запитав, чи є щось почитати. Ми відповіли, що он Біблія і книги, а він запитав, а чи можна взяти ще 15 примірників? Часто люди просили дитячу християнську літературу. Перед кожною поїздкою я молюся про Божу охорону та відчуваю повний спокій і довіру. Знаю, скільки людей та громад за нас молиться, тому страх відступає. За кілька метрів від окупантів та на полі серед уцілілих мін Бог беріг нас.
Військові, які супроводжували нас дорогою, щоразу ризикували своїм життям. Після усвідомлення цього факту розумієш, реальність в екстремальних ситуаціях постає іншою. Найкращим прикладом під час війни для мене став Христос та його жертовність. Ми послідовники Ісуса, тому маємо наслідувати Його, годувати голодних, допомагати нужденним, підтримувати морально і духовно. Нині кожен з нас має долучитися до загальної справи і працювати, адже наше життя – це також війна, духовна війна, і всі ми маємо чимось займатися. Кожен з нас має бути на своєму місці, не переслідуючи власних цілей, а молитися і усе довіряти Богові.